Тільки нікому не кажи, але тепер за допомогою чата GPT ти можеш дізнатися, як би виглядали твої домашні улюбленці, якби вони були людьми. Поїхали! Для цього ми заходимо в чат GPT і пишемо наступний промпт. Перетвори цю тварину на людського персонажа, повністю прибравши всі тваринні риси, такі як шерсть, вуха, вуса, мордочку, хвіст тощо. Збережи її характер, вираз обличчя, позу, емоційний настрій та впізнавані риси, зокрема кольорову гаму або аксесуари. Зосередься на передачі особистості та візуальної ідентичності у вигляді реалістичної людської дівчини. Результат має виглядати як переконлива людська версія цього персонажа. І закидуємо сюди нашу фотку. А якщо вам впадло переписувати промпт, то я його залишу десь в коментарях або в описі під цим відео. Поки ми чекаємо результату, підпишіться на цей аккаунт і поставте лайк. Далі буде ще багато корисних відео, і, можливо, саме ви запропонуєте якусь тему, на яку би вам було б цікаво побачити відео. <laughs> Отака у нас вийшла фотка, можемо порівняти результати, ну, мені здається, дуже схоже насправді. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся, всім па-па.